Із самого ранку він із пензлем в руках у майстерні. Натхнений успіхом карпатських їжів, івано-франківський художник-експериментатор Петро Буяк взявся до нової мистецької провокації. Дев'ять гігантських полотен, що їх автор намалював усього за один день, стануть основою епатажної виставки на соціальну тематику.
Вибирай і добирай років. Це такий мистецький проект, значить, що буде розказувати про те, що в тебе є вибір добирати років. Що означає добирати років? Добирати років алкоголем, там жа собі старіти швидше, щоб бути поважною старою людиною, або е, добирати років молоком, здоровим харчуванням, здоровою їжею.
Розширювати свідомість глядачів Петро взявся за допомогою специфічної сюжетної лінії. Прості й невибагливі на перший погляд картини відображають цілу життєву історію косівчанина Миколи. Ще будучи маленьким хлопчиком, той принадився до алкоголю, аби за бабусиною приказкою подорослішати. Та це зламало чоловікові долю.
Я думаю, що таких історій мільйон насправді в житті, а вона вигадана, так, це абсолютно вигадано, персонажі, все-все-все вигадано, але сюжет приблизно, ну, в багатьох таких середньостатистичних громадян України. Це виставка, яка не, не просто якби, ну, виставила собі там якісь картини і е, дивіться собі на них. А тут картини мають якийсь сенс, сама виставка несе в собі сенс. І люди вже приходять і бачать якусь тему, таку одну тему, яка відкрита, закрита, от зі всіх сторін вона показана.
Наразі життєві ілюстрації підсихають у Петровій комірчині. Та уже двадцять сьомого травня вони прикрашатимуть величезні вікна колишнього молочного кафе. Саме там по обіді із перформансами та відеосупроводом стартує провокативний проект. Крім Івано-Франківська, його побачать у Калуші та Львові.